Ви прокинулись із головним болем, наче щось стискає в скронях, голова важка, мов набита ватою, а думки, наче повільно прокидаються разом із вами. Можна подумати, не виспався, але іноді це не втома. Це може бути сигнал, що вночі стався мікроінсульт. Так, просто під час сну, без болю, без попередження, без жодного шансу це помітити. Що таке мікроінсульт? Це порушення кровопостачання мозку, яке триває кілька хвилин. І, здається, нічого серйозного. Але це і є найнебезпечніше. Мікроінсульт не завжди дає яскраві симптоми. Ви просто прокидаєтесь з головним болем, туманом у голові, слабкістю. Через годину легше. Через день забули, але мозок не забув. Під час сну наше тіло переходить у режим відновлення. Тиск падає, серце б'ється повільніше. Але якщо кров занадто густа, якщо судини слабкі й утомлені, якщо тиск нестабільний, може статись мікропорушення кровотоку. Особливо, якщо спати з високою подушкою, або коли шия затиснута. Особливо, якщо напередодні не пили води або був стрес, алкоголь, важка вечеря. Мікроінсульт часто стається саме вночі, і ми його не помічаємо, бо немає гучного болю, як при великому інсульті. Є просто ранкова важкість, втома, легке оніміння, і ми не звертаємо уваги. А дарма, бо кожен такий випадок – це не просто разово, це тріщина в системі, яка наступного разу може не витримати. Якщо ви прокинулись із головним болем, найперше, що хочеться зробити, це випити кави або просто перетерпіти. І дуже часто саме це найбільша помилка. Не поспішайте пити каву. Кофеїн звужує судини. Якщо причина болю – мікроінсульт або високий тиск, це може тільки погіршити стан. А особливо, якщо пити її на порожній шлунок. Не ковтайте знеболювальне одразу. Багато хто тримає пігулку поруч із ліжком. Але якщо ви не знаєте, який у вас тиск, це ризик. Знеболювальні можуть впливати на судини або маскувати симптоми. А симптоми – це те, що може вас урятувати. Не ігноруйте. Фраза «саме пройде» уже стала причиною тисяч втрат. Якщо ви прокинулись і відчуваєте, що голова дивна, як у тумані, якщо болить тільки з одного боку, якщо складно зібрати думки або з'явилось легке оніміння, краще перевірити і переконатись, що все добре. Не робіть різких рухів, якщо в голові пульсує, Не треба одразу вставати, бігти, готувати сніданок. Сядьте, опустіть ноги на підлогу, посидьте хвилину, відчуйте себе і не залишайтесь наодинці. Сказати близьким, щось не те з головою – це не слабкість, це турбота про себе. І саме вона може врятувати, коли секунди важливі. Мені часто пишуть, і кожен такий лист як дзеркало, в якому видно, наскільки ця тема болюча. Ось один лист. Докторе Неболій, мене звати Людмила, мені 67. Я прокидалась із болем у голові майже щодня. Думала, то просто погано спала. Але одного ранку ніби щось сталося, не могла нормально говорити. Язик як дерев'яний, внук налякався, викликав швидку. А в лікарні сказали – мікроінсульт. Я навіть не знала, що таке буває під час сну. Інша жінка, пані Оксана зі Стрия, 60 років. Я вночі часто прокидаюсь, іноді двічі, іноді більше, а вранці як у тумані. Голова важка, наче набита ватою, тиск під 200, а я ж п'ю ліки. Після одного вашого відео почала пити теплу воду перед сном і зробила подушку нижчою, наче стало трохи легше. Але бувають дні, коли прокидаюсь, і все тіло мовчить. Мені страшно, це не просто вік, правда? А ось лист від чоловіка, Миколи Петровича, 72 роки, з Черкас. Сплю сидячи, бо інакше спина не дає. І якось прокинувся, права рука не слухається. Думав, відлежав. Аж ні. В лікарні сказали, ішемічна атака. Я навіть не відчув, коли саме вона сталася. Просто встав і щось не те. Добре, що дружина наполягла звернутись до лікаря. Це лише 3 листи, а подібних десятки. І кожен каже одне: я не знав, що це небезпечно. І саме тому ми говоримо про це. Тому що головний біль після сну – це не завжди від подушки. Часто це сигнал і шанс встигнути. Мозок – це дуже ніжна структура, він не має запасу енергії, не терпить затримок, не вибачає зневаги. Коли кров перестає постачати кисень, клітини гинуть уже за кілька хвилин, і найчастіше це відбувається саме вночі. Бо коли ми спимо, усе сповільнюється, серце працює м'якше, судини розширюються, тиск змінюється, і якщо в цей момент кров стає густішою, наприклад, через зневоднення, ліки, або просто тому, що ввечері мало пили води, вона тече повільніше і не завжди доходить туди, куди треба, особливо чутливі дрібні судини мозку.
Вони найперші реагують на будь-які зміни. І саме там найчастіше виникають мікропорушення, які ми не помічаємо. А тепер згадаймо, як багато людей сплять з високою подушкою, або у позі, де голова опущена, або після пізньої вечері, бокалу вина чи міцнішого. І саме в цей момент мозок лишається без належного захисту. Це не страшилки, це фізіологія. І якщо знати, як вона працює, можна встигнути змінити дуже багато. То як же захистити мозок уночі? Є прості речі, які реально працюють, не потребують таблеток, не вимагають грошей, але потребують уваги. Перше. Вимірюйте тиск увечері, не тільки вранці. Найнебезпечніше трапляється після 9 вечора, коли ми вже у піжамі, з книжкою або телефоном. Вечірній контроль – це як охоронець на вахті. Друге. Випивайте пів склянки теплої води перед сном. Не холодної, не багато, просто трохи тепла. Це зменшує густоту крові і допомагає їй краще текти навіть у найменші судинки. Третє. Подушка. Занадто висока, шия заламується. Занадто м'яка, голова провисає. Знайдіть таку, при якій шия і спина на одній лінії. Мозку так легше дихати. Четверте. Легка вечеря. Не жирна, не пізня, не з алкоголем. Те, що на ніч 50 грам для сну – це міф. Для мозку це отрута. І нарешті ритуал спокою. Сядьте на ліжку, покладіть теплі долоні на потилицю. Просто потримайте хвилину. Це проста дія, яка заспокоює нервову систему і покращує кровопостачання мозку. Ви не зобов'язані робити все, але кожен маленький крок – це турбота, і вона іноді важить більше за пігулки. Якщо ви прокинулись і щось не так, болить голова сильніше, ніж зазвичай, у скронях пульсує, мова ніби не слухається, оніміння в обличчі чи кінцівках, складно зосередитись, або просто відчуття, що в тілі щось пішло не так. Ось 5 дій, які треба зробити негайно. Перше. Сядьте, не вставайте одразу. Плавно переведіть тіло у вертикальне положення. Поставте ноги на підлогу, посидьте, відчуйте баланс. Друге. Виміряйте тиск, якщо є апарат, одразу. Якщо ні, попросіть близьких. Якщо тиск перевищує 150, це вже привід насторожитись. Третє. Перевірте обличчя, мову, руки. Спробуйте посміхнутись. Підніміть обидві руки. Промовте речення. Якщо щось із цього не вдається, не чекайте. Четверте. Подзвоніть рідним, навіть якщо здається, що пройде. Це не той випадок, коли треба бути сильним і мовчати. І п'яте. Якщо відчуття не минає протягом 15 хвилин, викликайте швидку, навіть якщо соромно, навіть якщо думаєте, що перебільшуєте. Мікроінсульт – це не жарт.
Знаєте, що найстрашніше в мікроінсультові? Що він тихий, непомітний, без болю, без драми. Але кожен такий тихий випадок залишає слід. Він може забрати слово, пам'ять, координацію, а може просто зробити людину втомленою, розсіяною, ніби не такою, як була раніше. І якщо ви хоч раз прокидались із важкою головою, якщо бувало, що тиск зранку зашкалює, якщо з'являлась раптова слабкість, оніміння або губляться слова, не мовчіть, не чекайте, що саме пройде. Поговоріть з лікарем, почніть вечірній ритуал, дайте мозку трохи турботи, і він віддячить ясністю, мовою, пам'яттю. Напишіть, чи траплялось вам прокидатись з головним болем. Можливо, ви вже щось для себе відкрили. Поділіться. Це може допомогти іншим. Підпишіться на канал, якщо хочете краще розуміти своє тіло. Я пояснюю те, що рідко звучить простою мовою. Бо здоров'я – це не тільки аналізи, це ще й увага до себе, до тіла, до ранкових сигналів. Бережіть себе. З повагою, доктор Василь Неболій.